Закінчується травень місяць, а це означає, що вийшло достатньо багато антикорупційних розслідувань. Причому не тільки антикорупційних розслідувань, а і антикорупційних статей, які розбирають цікаві і іноді дуже неприємні ситуації. Починаючи від того, хто саме стоїть за вбивством Портнова, чи справді він зустрічався з Зеленським та Єрмаком, і закінчуючи просто жахливою схемою по виплатам бойових і як це використовували для власного збагачення. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми робимо черговий антикорупційний дайджест, але перед цим я прям дуже прошу вас підписатися на канал, хто це не зробив, поставити вподобайку чи коментар. Це дуже сильно допомагає зараз просувати наш новий канал, який кожного тижня вам повідомляє, що ви могли пропустити в сфері антикорупції. А ми починаємо. Отже, так чи інакше, але топ-темою стало вбивство архітектора судової реформи чи системи, ем, тільки от не в сторону якраз позитиву, а реформи в сторону негативу, це Андрія Портнова. Ну, коротше, тіньового куратора у цієї жахливої корупційної системи, яка є не тільки, до речі, в судах, а і в правоохоронних органах. Я не знаю, як ви могли пропустити цю новину, вона була крізь, але якщо раптом ви не знали, то його застрелили біля школи в передмісті Мадрида. І от зараз, в принципі, два пункти, які всі обговорюють в мережах. Перше, чи був він в Україні чи ні, з ким він зустрічався, ну і відповідно, чи якось це пов'язано з мотивами його вбивства. І якраз за цією тематикою, яка покриває, в принципі, не тільки біографію, чи те, за що відповідав Портнов чинній владі, а і як він відвідував Україну, і чи справді це якось пов'язано з подальшим його вбивством, «Українська правда» зробила чудову статтю, яка, ще раз, досліджує політичні його конфлікти і інтереси, і, ну і, по-друге, розкриває трохи деталі, чи відвідував він чи ні. Тут багато і про справу проти Порошенка, і Коломойського, Жеваго, навіть наркокартель Хімпром згадали. І от мені із всіх статей, інформації і постів, які були в, щодо от, Портнова і взагалі конспірології, більше за все подобається саме ця стаття, я вам дуже раджу її прочитати. Більш того, окремо йде, як я сказав, деталі про зустріч Портнова з кимось впливовим в Києві. У нас була новина, яка вийшла від цензора, про те, що він зустрічався сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня з Зеленським, Єрмаком і Татаровим. Були багато вкидів. Я більше схильний до якраз версії, яку так чи інакше озвучує якраз Міша Ткач, який є одним із співавторів цієї статті.
Я чув, що якщо він приїхав з робочих питань, то очевидно, очевидно він мав зустрічатись з кимось таким, з ким він не міг зустрітись за кордоном. І це, очевидно, не Олег Татаров і не Сухачов, керівник Д Б Р, тому що ці люди можуть поїхати у відрядження і заїхати до Портнова там, в Іспанію, в Мадрид, де-інде, або він приїде туди, де вони у відрядженні, в Брюссель якийсь чи в інше місто. Є така версія, що він мав зустрічатись з тим, з ким не міг зустрітись за кордоном. Я в це не дуже вірю. Ще раз повторюся, тому що опитані нами люди, а ми поспілкувалися більше ніж з десятьма людьми, говорять про те, що там пріоритет був, був родинні питання, а далі вже було декілька зустрічей з близькими людьми, зокрема з Татаровим і Сухачовим.
А, чи
Інформації про те, що е, він зустрічався з президентом, е, у нас немає, ми її не підтвердили, і жодне з джерел не має такої інформації.
Ось тут я хочу додати свій інсайт. Я справді багато теж попитав різних людей, які так чи інакше а, були знайомі з графіком президента на ці дні, з графіком Єрмака і, в принципі, так чи інакше спілкувалися з Портновим. Не коментую останню частину. Міша правильно все зібрав, і я з ним повністю згоден. Не було зустрічі, за моєю інформацією, з цими двома топ-посадовцями. Скоріше за все, справді була зустріч з Сухачовим і з Татаровим. Мета візиту була особисті питання. Напевно, не буде коректно зараз сказати, які, але не пов'язані, наскільки я так розумію, з якоюсь там його політичною чи бізнес-діяльністю. Тут Міша правий, що наші корупціонери чудово зустрічаються за кордоном, коли їм це потрібно. І, скоріш за все, я не думаю, що це сильно пов'язано з його подальшим вбивством, просто співпадіння. Виїхати він міг, у нього чотири дитини, якщо я не помиляюсь по біографії. Питання, як він офіційно чи неофіційно заїжджав, це окреме питання, яке зараз досліджує якраз Українська правда і мої колеги з Європейської солідарності, але вже от Цензор писав, що дев'ятнадцятого числа могла бути зустріч, дев'ятнадцятого числа, за моїми даними, він вже перейшов кордон, відповідно, знаходився в іншій країні, не в Україні. Тому я б з великим скепсисом, по-перше, ставлю те, що написав Цензор, пробачте, але велику повагу до редакції, мені здається, тут була помилка. І більше довіряю от якраз тому, що так чи інакше писала Українська правда. Ще раз, у них класна стаття вийшла про те, взагалі, хто такий був Портнов і його роль в, в останні, напевно, вже років так двадцять в історії України, особливо, що стосується судів, але я Хочете мою особисту думку, мені здається, там чиста бізнес якась історія, яку йому передали привіт, причому, можливо, це було ще за речі, які він робив декілька років тому. Або от ця історія з Сівковичем теж звучить достатньо ем, правдоподібно. Е, окрема деталь, е, справді, яку так чи інакше вже підсвічував і Міша в своїй статті, і інші ем, люди обізнані з процесом. Дуже цікаво, що іспанські правоохоронці зроблять з телефоном Портнова і з тими речдоками, які вони познаходять. Я переконаний, що там буде багато цікавих матеріалів, які стосуються діючих посадовців в Україні. От це було б дуже цікаво отримати. Але ми рухаємось далі, і від вбивства Портнова і версії це наступна теж про так чи інакше правоохоронців, це сюжет від бігусів. Він відверто достатньо цікавий. По-перше, він про те, як люди, які були на державній службі, її залишають і чудово собі ем, живуть, причому явно не по грошам, які можуть вони якось офіційно підтвердити.
На запитання, що відбувається з фігурантами корупційних справ, коли замість покарання їх просто звільняють. Будуєш найбільші і найдорожчі в Україні готелі, маєш апартаменти в Буковелі і гектарами зводиш сонячні станції. Я проглянула з десяток персонажів, і кожен з них провів на непоганих посадах у структурах ем ве ес дофіга років. Це люди, які світилися у корупційних скандалах, нападали на журналістів, підтасовували закупівлі і могли тихо зам'яти резонансні справи. Люди, які мали б понести покарання, але натомість були просто звільнені або тихонечко пішли самі. І всі вони зараз спокійно створюють бізнеси, вкладаються у будівництво та і загалом живуть своє шикарне люксове життя. Але не спішіть писати матюки тут. Прибережіть їх для повного відео, в якому ми і розкриємо імена всіх цих героїв.
Ну, от тут е, я прям дуже раджу вам подивитися, тому що ти трошки офігіваєш від обсягу, скільки люди там вклали тільки в один, один Буковель, а я переконаний, що Буковелем вони точно не обмежились. Там багато людей, всі вони так чи інакше, що якраз з правоохоронної системи, як заступник ем ве ес Чеботарі, це який фігурував у цих рюкзаках Авакова для Нацгвардії. Ще його один заступник, це Олексій Тахтай, теж фігурував на плівках, в тому числі отримував начебто чотири люксові авто за просування правильного підрядника. І окрема історія, це з колишнім генпрокурором, заступником генпрокурора Сергій Кісь, був такий, він там мало був на посаді, але прям позакривав купу справ, зірвав спецоперацію НАБУ, і у нього, ну, Бігуси один за одним перераховують бізнес прям, ну, достатньо великий, причому прибутковий. І у мене є відчуття, що цей кісь, він не просто, м'яко говорячи, сам десь набрався цього, але і є те, що називають кошельком когось дуже великого. Може, там об'єми такі, що, ну, навіть для заступника генпрокурора якось дуже багато. І тут бігуси підкреслюють, що це тільки перша частина, там буде ще друга, ми її, звичайно, чекаємо, але, ну, блін, оця історія про те, як люди, ну, м'яко говорячи, не стісняються потім реалізовувати свої не дуже чесні гроші одразу після звільнення з посад. Рухаємось далі. У нас е, вийшла новина від «Наші гроші» Юрія Ніколова про корупційну схему, яку організувала Міненерго. І в, про що вони пишуть? Про те, що Галущенко підписав там наказ, який змінює умови роботи для фірм в сфері перевірки, очистки, вентиляції. Якщо коротко, то тепер у них має бути автоматична там система. Цю систему, як не дивно, але погоджують аж цілому, о, цілій одній компанії і всім іншим, ну, чомусь вони досі не можуть за сім місяців цей дозвіл отримати. Сума там немаленька, в декілька мільярдів, ну і це очевидна історія, яку в черговий раз Галущенка своєю командою притягнув, і, ну, вона, м'яко говорячи, достатньо відкрита і чимось нагадує майданчики Яценка.
Що новий монополіст отримає в свої руки ринок розміром два мільярди гривень.
Ну, от, коротше, про оцей ринок два мільярди якраз Юра і розповідає. Це Пе Ка разом з ним випустили відео, і якщо вам цікаво, можете подивитися, але, ну, коротше, там все дуже просто. Змінили умови, сказали, має бути система, всім фірмам цю систему не видають, видають одній фірмі, вона перемагає, все. Схема закінчена. Абсолютно ідіотська історія. Я дуже сподіваюся, що або зараз це приберуть, або на це буде певна реакція, в тому числі і від правоохоронних органів. Це Пе Ка вже цим активно займається. Ми рухаємось далі. В квітні дві тисячі двадцять п'ятого року БЕБ та Ес Бе У ем, викрала посадовців, які підозрювались от в розкраданні сто п'ятдесят три мільйонів гривень на Подільському мосту. І ось якраз проєкт, дуже теж на початку своєї, скажімо, кар'єри, вони приблизно з нами одночасно стартували на межі Мартини Буславець, вони якраз з'ясовують, що принаймні один із цих фігурантів вже не тільки встиг стати фігурантом, а і встиг вкласти понад сорок п'ять мільйонів гривень в автівки, екскаватори, нерухомість в елітному Ж К Києва і навіть в Іспанії. Ну, звичайно, як це має бути, він все це записав не на себе, а відповідно на дружину і свою тещу.
шість мільйонів було придбано дуже багато коштовного майна за останні роки.
Я перепрошую, я не можу давати коментарі.
Житло на курортному узбережжі Іспанії, Коста Бланка мають Майкл Дуглас, Кетрін Зета Джонс, Річард Гір, а ще дружина директора київського комунального підприємства Олена Лісневська, Роман Лісневський. Його капешка є відповідальною за будівництво Подільського мосту. Планувалося, що загальна вартість проекту становитиме на початку одинадцять мільярдів, але замість відкриття мостового переходу в жовтні дві тисячі двадцять першого року будівництво здорожчало майже удвічі.
Ну, коротше, я, в принципі, спостерігаю це будівництво мосту, скільки живу в Києві, і відверто це прямо ганьба. Ну, я не знаю, що може бути більш ганебним, ніж це будівництво, і на ньому, по-моєму, вже спиляли вже на одне покоління навіть корупціонерів. Ну, черговий раз ви побачили, куди йдуть свої гроші, е, точніше, гроші, щонайменш киян, і я дуже сподіваюся, що буде відповідна реакція. А ще раз, хто хоче, можете подивитися це відео і підтримати новий проект. Далі рухаємось до журналістів «Схем». Вони на цьому тижні випустили, скоріше, це була стаття, але тим не менш стаття розслідування про суддю Верховного суду у касаційному кримінальному, це Надія Стефанів, і знайшли те, що вона мешкає в квартирі, яка, ну, по-перше, не на неї оформлена, там на її родич, родичку, це племінниця, а по-друге, вона, ця племінниця, громадянинка Р Ф. Ну і більш того, вони перевірили, якби, ну, якось доходи навіть в Р Ф недостатні для того, щоб офіційно цю квартиру площею двісті п'ять квадратних метрів отримати. Вони їх купили в дві тисячі шістнадцятому році і, е, в принципі, ще раз, там не тільки саму суддю знайшли, далі ще знайшли у цій ж самої родичці ще дві квартири в Івано-Франковську, і в одному з цих квартир в Івано-Франковську живе якраз дочка судді. Ну, відповідно, все це журналісти «Схеми» показали в своїй статті. І ще раз, там не відео, там такий друкований формат, але хто хоче, можете подивитися. Ну, і останнє, і найбільш ганебне, я його спеціально захотів залишити на кінець відео, це розслідування, яке ми пропустили на минулому тижні, але я все ж таки вирішив до нього повернутися і розказати, тому що воно, ну, справді от таке погане-погане. Я б не хотів би, напевно, ніколи би більше би про щось подібне розповідати, і тим більше бачити в розслідуваннях. Але, решті-решт, п'ятого травня на Донеччині Д Б Р затримала командира батальйону Святослав, командира батальйону Святослав Шумський. І за даними правоохоронців, він виписував своїм підлеглим фіктивні бойові і отримав за них, на жаль, відкати. Вийшла стаття в «Українській правді», великий кейс, І, ну, коротше, там він достатньо простий і ганебний. Кожен, кому підвищували виплату з тридцяти до ста тисяч гривень, ну, тобто за бойові, він мав дати наверх сорок тисяч гривень. І от якраз за даними журналістів, військовим обіцяли, що двадцять тисяч з цих сорока будуть лишатися на потреби підрозділу. Але по факту, ну, не було ні жодної звітності, ніхто не знав, куди йдуть всі ці е, гроші. Я вам включу пару відео, в яких якраз журналісти розповідають, як все це було, щоб ви прям зрозуміли всю печаль цієї ситуації.
Піраміди? До кого мали стікатися ці кошти?
Більшість моїх співрозмовників у бригаді вважають, що всі кошти мали стікатись до командира бригади Тараса Максимова.
А Шумський?
А Шумський в цій історії був посередником.
Проте підозру вручили все ж Шумському.
Так, підозру вручили Шумському, тому що його затримали безпосередньо під час передачі грошей.
Ну і е, за даними правоохоронців, за місяць е, приблизно от вся ця схема, вона приносила приблизно один мільйон гривень. І далі журналісти встановили, що цю схему взагалі, на жаль, планували не те, що закривати, а і продовжувати, і навіть розширювати.
Офіцери батальйону безпілотних систем в день затримання Шумський в розмовах обмовився про те, що згори дали вказівку завести на сотку увесь батальйон. Тобто всі військовослужбовці батальйону безпілотних систем, у тому числі тиловики, мали отримувати бойові сто тисяч і, власне, віддавати ті самі сорок тисяч відкатів.
У мене немає тут коментарів, мені просто важко якось придумати, що тут можна сказати, окрім просто обурення і того, наскільки, ну, страшна от така корупція. І я дуже сподіваюся, що це один, один невеликий кейс, і більше ніколи таке не повторюється. І дуже так само сподіваюся, що мої колеги з мінімум з оборонного комітету візьмуть це питання на контроль, ну, тому що, ну, це прям, я, чесно, не зміг ще відійти від корупції, яку ми побачили на фортифікаціях в сюжеті Бігусів, і яку ми зараз теж окремо з колегами розслідуємо, але от, ну, ця ситуація насправді ганебна. Це все, що було на цьому тижні про антикорупцію. На наступному чекайте і наше розслідування, воно буде цікаве і покаже багато нових людей, які так чи інакше пов'язані з великою корупційною системою. І я думаю, що не тільки ми, а й інші редакції, за моєю інформацією, випустять достатньо гучні розслідування. Тож, для того, щоб не пропустити все, що було за тиждень, а й отримувати класні відео і розслідування, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте залишати коментарі. До побачення!